Слава Україні, пані і панове! І сьогодні у нас буде третя серія про наш вишняк. Як бачите, цей вишняк, який ми зляли в другій серії, він такий бродить, грає, але його це грання мене не влаштовує. Це по-перше. А по-друге, наші вишні, які ми перем'яли, ось вони виглядають так. Вони теж бродять, просто зараз підійшла шапка під верх. Нам їх треба вже теж перецідити. О, може бачили бульку, булькає. Нам їх треба теж перецідити, перем'яти вже на цідилок. І наш вишняк, ось цей і цей з'єднати. Чи треба буде додати цукру? В кінці я вже скуштую на смак, яке воно, чи воно кисле, чи воно солодке. Ну, скоріше за все, що цукор ще не переграв. Це я буду робити з допомогою ось друшлака, каструльки і такого цідилка. Не знаю, як його назвати. Тюль, фатін або якось так. Напевно, візьму я шумовку і буду так нагружати, скільки влізе. Так, далі беремо і віддушуємо. Вишні наші ще досить вологі, тому важливо видушити, постаратися їх якомога більше, щоб вишняк не пропадав. Ну, так як я його роблю, в мене навіть повного відра не було, то мені охота з нього вижати максимум. Ну, знаєте, вони вже досить добре пограли, видушуються вже до такої консистенції, ну, майже як пластилин. Десь приблизно так оця вже кулька виглядає. Бачите, там он сік стік, а тут вже те, що я піддушив руками, вже практично і не скапує. Тут вже, ну, якщо з цієї гулі ще чарка накапає, якщо її десь підв'язати, то це вже буде дуже добре. Але то вже не є так важливо. Тому викидаємо ось це і приступаємо до наступного.
Так, і тут, напевно, на цьому етапі я трошки зляю в банку, щоб мені вино не заважало. І продовжуємо. Ну, як той казав, треба робити руками, тоді якісь є і помилки, і недоліки, і щось ти враховуєш. А якщо просто подивитися це в Ютубі з дивана, то будеш думати, ой, я все знаю. А воно так. Раз на раз не приходиться. Раз бродить скоріше, раз помаліше. Якщо в когось є прес, я ж кажу, це можна зробити швидше. І видушити його, ну, взагалі насухо. У мене ж преса на квартирі нема, тому я працюю руками. Ну, а запах, <laughs> запах от іменно от з цих вже вишень, такий вже, що постояли перебиті. Він прямо вже тягне спіртом, я вам <laughs> скажу чесно. Вже є в ньому крепость. Українська міць. Жалко, немає в мене спіртометра, щоб заміряти. Ну, звичайно, воно ще не буде там великих градусів, але на запах, ну, вже щось є. Відчувається запах вишень і такого, ну, не коньячного, а як вам сказати, фруктового спирту. Ну от, віддушив, я думаю, більше немає смислу гратися. Тому викидаю. Ну і щоб мені не заважало це вино, чи вишняк, вишняк, то називаю все вино вином. Цей вишнячок ми зливаємо сюди. Так, гляди, ще півбанки націдимо. Ну тут вже, певно, шумовку нема. Нема сенсу. Тут, я ж думаю, воно вже і так все влізеться.
Поки що відро мити я не буду, тому що я в ньому, напевно, змішаю наш вишняк, той, що був перший. І це, який ми зараз відсідимо. Ну да, я думаю, так буде правильно. Краще його змішати, щоб його цукор, його дрожжі розподілилися порівну. О. Ну тут в кінці вже взагалі соку багато. Тут вишнячок є трошки. Ну, дивіться, у нас було зразу три банки таких неповних. І вийшло їх три банки такі заповнені приблизно на 2/3. Можна сказати, що по 2 літри в кожній банці було. Тому що вишні посіли, пустили сок. Ну, зараз побачимо, що в нас вже вийде чистого соку з вишень, вишнячку молодого. Задушив би ще сильніше, але вже сили в руках не вистачає. Отже, друзі, змішуємо наш вишняк, який ми надушили сьогодні, який у нас був з попереднього разу. Зливаю я з каструлі. Зливаю із банок. Банки мити не потрібно, тому що в банках у нас залишаються дріжджі, які ще бродять. Тому банки мити не потрібно. І взагалі, чим краще воно бродить, тим це все краще. Тим більше воно набере запаху, спирту і так далі. Ну і що ж, тут вже логічно провести першу дегустацію, щоб знати, чи треба нам цукор, чи не треба. <laughs> Друзі, а ви знаєте, цукор трохи переграв, вже є кислинка. А ну ще раз. Ну ні, треба додати цукру. Ви знаєте, треба додати цукру. Перш ніж розливати в банки, я додам, ну, певно, стакан цукру. Дивіться, це у нас 10-літрове відро. Ой, блін, як же ж вам показати? Може, у нас тут є десь мірка якась.
Не знаю, а може всередині. О! Дивіться, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. От нас тут, по ідеї, 5 літрів вишняку. 5 літрів вишняку. Ну, думаю, стакан цукру, якщо вкину, то воно бродіння не притупить. Але по-хорошому можна було б і більше вкинути. Ні, вкину, певно, стакан. Переколочу. Отже, додаємо стакан цукру сюди поки що. Переколочуємо. І знову контрольний зйом проби. Блін, неохота цих дрожжів напитися, тому що потім буде весела нічка на унітазі. Поки що достатньо. Я думаю, на декілька днів цього достатньо. На смак воно таке вже, знаєте, як вже можна вже вживати на смак. Тільки то, що воно має ще вибродити і воно має набрати свого спирту в місткості. І потім воно в процесі бродіння воно буде ставати кисліше. А нам треба, щоб воно не стало кисле. Воно треба, щоб стало ось таке, як зараз, вже в кінці, в кінцевому етапі. Тому поки що ми всипали так, але щоб не притупити процес бродіння, так і залишаємо. Розливаємо зараз наші банки і ставимо під гідрозатвор. Ще один момент. Зараз у нас ці дрожчі всі, бачите, де пливають. Тому не треба зразу зливати в одну банку все, а потім в другу. Треба трошки зляли вершка в одну банку, потім зливаємо в другу, щоб ці дрожчі попали і туди, і туди. Тільки б не розляти, тільки б не... О, все нормально. Так, давайте сюди тепер трошки зляємо вершків. Ай, розливаю, нехорошо. Ну і тепер вже ділимо пополам.
Ей, розливальник з мене так собі, звісно. По столі розляти, як дурному з гори збігти. Трошки не зовсім я попав, так що вийшло пополам. Ну, нічого. Не знаю, друзі, стався якийсь в мене збій на телефоні, не пішло відео, ну, тим не менш. Розляли ми наш вишняк у дві банки, ну, майже, майже порівну. Наділи наші рукавиці. Потім треба буде пробити по одному отвору пальцеві, щоб, ну, спускався воздух. Я поки що те не роблю, я хочу, щоб надулися рукавиці, мені махали привіт, казали, який я молодець, що це я їх перемняв ці вишні і закинув банки. Поки що цукру на цьому етапі, напевно, достатньо. Але ж знову таки, куштуємо все на смак. Нам треба, щоб воно бродило. Якщо чуємо, що чуть вже появляється кислинка, так трошки додаємо цукру і хай воно бродить. Чим довше воно буде бродити, тим буде крепший ваш напій, тим буде смачніший ваш напій. Поки що, бачите, воно трошки таке мутне, бо ми тільки позливали. Ну нічого, воно всядеться, все буде добре. Ну що ж, козаки і козачки, ось так виглядає мій компот на зиму. Як бачите, вишнячок вже розляв я трошки раніше, рукавиці вже надулися. Зараз я проб'ю ну, в одному пальцеві дирочку, щоб воно спускало воздух. От. І зараз піднімуться так само і вино з цих з порічок і смородини. І все. Чекаємо наступного етапу, коли воно почне перегравати краще. І періодично, хоча б раз в тиждень, треба куштувати на смак. Можливо, десь треба підбавити цукру. Всім добра і мирного неба. До побачення.